Директор Інституту, Академії наук України, Академії Глушкову одним із завдань використання комп'ютерної техніки вважав перехід до безпаперової інформатики. Він говорив, що на початку 21-го століття основні обсяги інформації будуть зберігатися в безпаперовому вигляді, у пам'яті електронно-обчислювальної машини. Людина, яка не буде вміти працювати з комп'ютером і використовувати цю інформацію, буде потібна до того, хто на початку 20-го століття не вмів ані писати, ані читати. Бумажная стихия обладает такой способностью рождать справки ради справок. И вот практика сегодняшнего дня показывает, что до 90% всей информации, которая в бумажных справках содержится, никем не используется, никем не читается. Поэтому будущее управление связано с переходом на безбумажную информацию. Правильная форма использования электронной вычислительной техники связана с принципиально